От дивіться, яка гарна піца. Називається жульєн. Тут у нас ще шампіньйони, курка, філе, сир, такі класні бортики. Така чудова. Також така зелень, мікрозелень горошку. І от така от вона чудова, запашна. Можна придбати в Юмакс Маркеті в Житомирі. Дуже смачна. Там всі піци дуже смачні, дуже багато видів. Усім рекомендую, хто буде в Житомирі, можете скупитися в цьому маркеті, купити обов'язково піцу. Усім чудового дня! До зустрічі, пока-пока! Підписуйтесь на канал мій, хто ще не підписався, щоб не пропускати нові відео. Також в рекомендованих можете підписатися на мої інші канали. От. Усім чудового дня! Пока-пока!